День народження привида. Сашко Дерманьский. Глава перша. Зловісна Марта. У небі догасав останній вогник. Марта линула над вологою бруківкою вузенької вулички. В одній руці вона тримала за шию здохлу ворону, а в другій – букетик кульбаб. Марта квапилася хвилину тому, вона перелітала ратушну площу і, глянувши на баштовий годинник, ледь не ожила з переляку. Бо ж було чого? Стрілки годин головного міського дзигаря показували за чверть п'яту. Ще бракувало спізнитися, сердилась Марта сама на себе. І чого було ото м'ятися 3 години? Треба було так вилітати і не наводити ніяких синців під очима. І розпатлуватись було годі. Вітер дорогою і сам розкучмав би. Вона б і далі їла себе поїдом за власну неквапливість, якби раптом не почула дзенькіт. Це був звук, схожий на той, що народжується з металевих дзвіночків, які встановлюють на керма велосипедів. Марта звернула за ріг в'юнкої вулички і знову мало не ожила. На крихітному триколесному велосипедику їй назустріч їхав хлопчик. І ще маленький, з тих, що лише нещодавно навчилися вимовляти свої перші слова. «Тютя!» – раптом зрадів малюк і ще дужче задзенькотав у свій дзвіночок. «Яка ще тютя?» – здивувалась Марта і озирнулася. Ніде нікого не було. Невже це він її мав на увазі? Отакої. Як же він її побачив? Люди не бачать привидів, якщо лише ті самі цього не захочуть. «Тютя!» – знову пролепетав малюк, тягнучи до неї рученята. «Ніяких тють!» – буркнула Марта і шугонула у відчинену квартирку найближчого будинку. Там вона пірнула в камін і за мить вигукнула з димаря. «Я й так запізнююсь», – хмикнула. «А тут ще якісь діти. Воно мені треба?» Але ж цікаво, як такий пуцвірінок опинився о цій порі сам самісінький посеред міста. Та нехай мене це не обходить. Аж тут Марта помітила зграю худющих бездомних собацюр, які, щось винюхаючи на бруку, бігли. Вони ж біжать за дитиною. Марта втретє ледь не ожила. Ну це вже занадто, роздратувалася примара. Це ж хто кого має лякати, я чи мене? Марта встигла саме вчасно. Вона яструбом упала на собачу зграю, що вже оточила нажаханого хлопчика. Гамселячи вороною направо і наліво, привидка швидко розігнала голодних приблуд. «Тютя!» – усміхнувся малюк. «Тютя, тютя!» – буркнула Марта. «Тепер я точно спізнюся. І що мені з тобою робити?»
Дай!» – попросив хлопчик, тягнучись до ворони. «Оце? Ні, не можу. Самій дуже треба». А-а-а! Заволав малий. Та на, на, аж підскочила Марта. Ну що мені за ніч така? Бери, тільки вгамуйся. Ну куди тебе? Може, з собою взяти? Ні, скажуть, що Марта вже геть здуріла. О, а мати в тебе є? Мамо, ма, сумним голосом відповів хлопчик і розвів руцями. Марта зітхнула і на мить задумалась. О, придумала, їдьмо. Коли у двері поліцейського відділку постукали о такій ранній порі, черговий дуже здивувався. Та коли на той грюкіт він вийшов на двір, то й геть отетерів. На порозі в сідельці триколісного велосипедика сидів хлопчик. Він тримав у руках здохлу ворону. Промиримрив поліціянт. Чуєш, а як ти тут опинився? І що це в тебе в руках? Кал, відповів хлопчик. Який кал? А, кар! Утішився власною кмітливістю поліціянт. Але ж як і тхне від неї. Хто тобі цю смердоту дав? Тютя, відповів хлопчик і показав пальчиком собі за спину. Яка ще тютя? Чоловік глянув, куди вказав малий, але вулиця була порожня. Воно й не дивно, адже Марта страшенно запізнювалася, тому була вже далеченько звідти, над трьома старими липами, за які щовечора сідало сонце.